Лозівські поштарі розносять заяви і декларації для оформлення субсидії. Їх отримають абсолютно всі містяни, кажуть у центрі поштового зв'язку. Однак листи збили з пантелику багатьох отримувачів субсидії. Вони припустили, що допомогу треба переоформити. Люди почали дзвонити, приходити до управління праці та соцзахисту населення. У службі трапився ажіотаж. У ситуації розбиралася Ольга Бондаренко.
Такий набір для оформлення субсидій лозівські поштарі розносять другий тиждень. У ньому декларація, заява, зразок для їхнього заповнення та інформація від уряду і газовиків. Директор Центру поштового зв'язку Геннадій Чернов пояснює, всі ті документи їм передала обласна Укрпошта.
Ну, согласно договору, заключенного между Харьковской дирекцией Укрпошта и Харьковоблэнерго, э, с неделю назад примерно мы получили пакет документов э, для расповсюджения по всем э, домам и по всем квартирам, по каждому, ну, с расчета на каждого, на каждое домовладение, по- как многоэтажке, так и по частному сектору.
На документах є помітка, кому їх заповнювати, але, напевне, люди її не читають, каже начальниця управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало. Багато лозівчан дзвонять і йдуть до служби. Містянам, які раніше отримували субсидію, перейматися не варто, заспокоює Вікторія Кіпкало. Допомогу перерахують автоматично.
Ці бланки потрібно заповнювати не тільки тим сім'ям, хто вперше хоче звернутися за субсидією, тим, у кого змінився склад сім'ї, збільшився, збільшився чи зменшився склад сім'ї, ті громадяни, які в опалювальному періоді мали субсидію нуль.
Щоб не створювати в управлінні черг, документи можна відправити і поштою, нагадують поштовики.
Даже если нужно, нам Харьков еще, если можно вот это заполнить декларацию, заявление, вот этот листочек заказным порядком отправить с любого отделения связи управления труда, и оно будет точно так же рассматриваться, как и человек отнесет лично.
Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».